Так зараз виглядає одне із приміщень заводу PepsiCo в Україні. Нагадаємо, що сюди потрапили уламки збитих російських ракет під час масованої ракетної атаки в ніч на 21 вересня. Ось так тут зараз все виглядає. Знімати можна лише із вулиці, з центрального входу забороняти не дозволяють. Стоїть такий страшенний сморід. І ось така ситуація.